В Олександрії у виборах президента України взяло участь майже 55% виборців. Причому більшість із них віддає перевагу Петру Порошенку – більше 48%. Такі попередні і неофіційні результати голосування з вибіркою по місту Олександрія наводить один із штабів кандидата на пост президента України. За даними штабу, місця розподілилися серед фаворитів наступним чином. Друге – Юлія Тимошенко – майже 12%. Третє – Олег Ляшко – трохи більше 9%. Четверте – Анатолій Гриценко – майже 8,5%. П'яте – Сергій Тігіпко – понад 6%. Недійсними визнано понад 1,5% бюлетенів. Всього взяло участь у голосуванні більше 39 тисяч жителів міста, які мають право голосу. Зазначимо, що в традиційну п'ятірку лідерів цього разу не потрапив Петро Симоненко. Нині він отримав підтримку всього 2% виборців. Хоча у 2010 році в Олександрійському виборчому окрузі Петро Симоненко посів п'яте місце. Лідером тоді був Віктор Янукович, друге місце було у Юлії Тимошенко, третє – у Сергія Тігіпко.